Є шанси, що найближчим противником Усика стане не Даніель Дюбуа, а Деонтей Вайлдер. Що для цього потрібно? Девін Хейні чекає на брудний бій цієї суботи. А Кіра Макогоненко, як завжди, молодчинка, виграла турнір у Польщі та круто у своєму стилі запалила в ринзі з танцями. Черговий перенос потенційно крутого бою в напівсередній вазі. Еймантас Станіоніс буде захищати пояс WBA World проти Вірджила Ортіса. Наразі поєдинок запланували на 8 липня. Попередніми датами бою були 18 березня та 29 квітня. Спершу його не вдалося провести через операцію на апендиксі в Станіоніса, а потім через проблеми зі здоров'ям у Ортіса. На бій із литовцем раніше натякав наш Тарас Шелестюк, але схоже, що в Еймантаса таких планів не було. Станіоніс, я думаю, запам'ятався українським фанатам тим, що вийшов рік тому навесні проти росіянина Раджаба Бутаєва, маючи на шортах два прапори – Литви та України. А також на шортах був напис «Броліс», тобто брати. Поставте вподобайку, якщо тепер також будете вболівати за цього хлопаку завжди. Загалом же бій Ортіс Станіоніс має стати потенційно дуже класним видовищем. Литовець – це той хлопець, який завжди приймає рубку. Він дуже непоступливий, дуже характерний. Можливо, техніка не його найкраща риса, але він цікаво б'ється, постійно пресингує та б'є від початку із серйозною викладкою. Чимало силового боксу від литовця можна побачити. Вірджил є дуже різким боксером, має непомітний джеб, класно грається тулубом та по техніці питань там не виникає. Подобається те, як він відчуває суперника та дистанцію. Зазвичай також пресингує, але більш помірно, аніж Станіоніс. При цьому сам напівсередній дивізіон не є дуже цікавим, адже глобально там одна велика інтрига. Коли? Коли вже Еррол Спенс домовиться про бій із Теренсом Кроуфордом?
Коли, коли, побачимо.
У Кіри Макогоненко все стабільно. Вона знову всіх перемогла. Атлетка з прізвиськом Рожева Пантера взяла участь на турнірі в Польщі, де без проблем подужала місцеву чемпіонку. Здається, що харків'янка ніколи не чула про якийсь тиск з боку, тому без жодних нервів розібрала суперницю по техніці, активно вистрілюючи джебом. Здається, що ровесниці гадки не мають, як протидіяти нашій співвітчизниці. І це круто. А потім по класиці традиційний танець від Кіри. Крута вакансія! Хто сказав крута вакансія? Здаю інфу. Медіахолдинг «Трибуна» найкращий в українській спортивній журналістиці наразі розшукує спеціаліста із наповнення соціальних мереж. Якщо ти любиш бокс, футбол, хокей або баскет, або, скажімо, ММА, долучайся в команду. Це колектив класних молодих хлопців і дівчат, а така вакансія довго висіти не буде. Тому ознайомлюйся чим швидше за посиланням в закріпленому коментарі. Усі деталі там і мерщій, не зволікай. Відбувся прес-захід напередодні бою за статус абсолютного чемпіона світу у легкій вазі між Девіном Хейні і противником Девіна Хейні. Усе розповідати не буду, покажу лише той епізод, який стався уже після офіційної частини.
We know what he wants to do on the inside. He wants to make it a dirty fight.
Slip the jab.
Dirty?
How do you know?
Slip the jab.
How do you know?
Slip the jab. Because I know.
Where did you see a dirty fight during my career? Where?
Well,
In which fight? In which fight?
you know that's your best bet.
In which fight?
You know that that's your best bet against me.
Что он говорит, что
What's the best?
Like your best bet. I mean, your best chance.
Best chance. That's the only thing you can do.
Oh, best chance.
Best chance.
Yeah, that's the only thing you can do. Yeah.
Самый лучший шанс у тебя, как бы, ты со мной.
My best chance do dirty fight?
Yeah.
Come on, man.
Never. Have you ever seen him fighting dirty?
Come on.
Yes, I have.
Where?
Where? Which fight?
All of your fights.
Which fight?
All of your fights.
Which one?
Call me.
So where it was dirty? Where?
Punching on the inside.
Did he?
When you say break, punch. Break, punch.
No, man. No.
Oh yeah.
Maybe.
We know what you're preparing.
Good. Good.
So yeah, so it will be
Does break mean punch?
Good.
easy for you.
Does break mean Does break mean punch or break means break?
Что?
Tell you.
Break, no.
Break me.
Punch. No, break you have to, but prepare yourself. Stop! Stop!
Суперником Усика може стати Деонтей Уайлдер. Про це трохи далі, адже все ж таки основна кандидатура на бій – це Даніель Дюбуа. WBA призначила дату промоутерських торгів поєдинку між чемпіоном Олександром Усиком і претендентом Даніелем Дюбуа. Промоутерські торги відбудуться 25 травня в Х'юстоні, штат Техас. 15 травня організація відправила командам боксерів повідомлення з деталями майбутніх торгів. Мінімальна сума для отримання прав на бій становитиме 1 мільйон доларів. При цьому Усик отримає 75% від загального призового фонду, а Дюбуа – 25%. Ви знаєте, що особисто я не дуже хочу, аби Олександр Усик проводив цей бій проти Даніеля Дюбуа, адже згідно з інтерв'ю Сашка минулого року він казав, що йому залишилося провести 3 бої. І один із цих трьох вистрілів витрачати на боксера з прізвиськом Динаміт, ну це така собі історія. Як на мене, у Дюбуа може бути перспектива, але наразі він усе ще боксер, який тільки лише на шляху до топів. Його бокс силовий, але до біса прямолінійний. Ми не бачимо від нього цікавих рішень у ринзі. І моя думка, що це частково через молодий вік. Адже маючи 25 років, Дюбуа має стикатися з 36-річним Усиком, 37-річним Джойсом чи, скажімо, 34-річним Тайсоном Ф'юрі. Це в легкій вазі 25-річний боксер може бути дійсно в розквіті сил. А в хевівейті здається, що дорослі дядьки виходять проти підлітка в ринг. Менше з тим є шанс, що найближчим суперником Усика має стати дехто більш загрозливий. Інсайдер Ден Рафаель повідомив у своєму твіттері, що Усика зобов'яжуть зустрітися з наступним претендентом у рейтингу, а ним є Деонтей Уайлдер, якщо Дюбуа не буде доступний через травму коліна або з будь-якої іншої причини. Део – це вже значно більш цікава кандидатура на бій з Олександром Усиком, але для цього треба, аби багато факторів склалися воєдино. По-перше, травма Дюбуа. Коліно він у бою з Лереною пошкодив добряче, але вже повідомив, що відновився і ніщо не завадить йому зустрітися З Усиком. По-друге, сам Уайлдер не факт, що захоче зустрічатися з Олександром. У нього на горизонті майоріє мегафайт із Джошуа, у якому американець буде фаворитом. А тут менший Усик, який може легко завдати йому поразки. І на хіба воно треба? Менше з тим, мені стало цікаво порівняти Усика та Уайлдера, хто ж сильніший, і вперше я вирішив звернутися до штучного інтелекту, до чату GPT. Давайте поглянемо, які результати він нам показав. Сильні сторони Олександра Усика. Техніка. Усик відомий своєю відмінною технікою, чудово володіє футворком та рухами в ринзі. Інтелектуальний підхід. Він є досить розумним боксером, який вміє аналізувати суперника та знаходити його слабкі місця. Витривалість. Усик має добру фізичну витривалість та здатність тримати високий темп протягом бою. Універсальність. Він успішно виступав як в аматорському, так і в професійному боксі, а також вийшов у ринг в різних вагових категоріях. Слабкі сторони Олександра Усика. Сила удару. У порівнянні з іншими супертяжами Усик не має такої сильної сили удару. Фізичні розміри. Він має меншу вагу та зріст у порівнянні з більшістю супертяжів, що може бути перевагою для суперників з більшими фізичними показниками. А тепер сильні сторони Део. Сила удару. Уайлдер має неймовірну силу удару, його правий хук вважається одним з найсильніших ударів у сучасному боксі. І друге – це дистанція. Він має величезний розмах рук і досить довгі руки, що дозволяє йому здійснювати ефективні удари з великої дистанції. Третє – це досвід. Уайлдер має значний досвід у професійному боксі та відомий своїми перемогами над сильними суперниками. Слабкі сторони Деонтея Уайлдера – техніка. Його технічні навички не такі розвинені, як у деяких інших боксерів. Він іноді демонструє відкритість і може бути вразливим для кращих технічних боксерів. Друге – оборона. Уайлдер часом залишається вразливим через недостатню оборону, що може спричинити проблеми в протиборстві з боксерами, які вміють ефективно контратакувати. І насправді з більшістю критеріїв я можу погодитись. А ще цікаво порівняти Усика та Ф'юрі, які сильні сторони в одного, на думку чату GPT, і які в іншого. Що про це вважає штучний інтелект і кого вважає фаворитом такого поєдинку? Я порівняв і результати залью у свій телеграм-канал, він буде десь тут, тому підписуйтесь, там усе про бокс. Чому Мегого не покаже бій Девіна Хейні уже цієї суботи? Відповідь нам дали у цьому от ролику, тому зазирніть обов'язково. І побачимось, друзі!